Коломийські міліціонери затримали вбивцю за гарячими слідами. Під вечір мешканець Коломиї завітав до оселі двоюрідного брата. Двері були відчинені. Чоловік відразу запідозрив неладне. Переступивши поріг, в одній з кімнат він побачив жахливу картину. На підлозі у калюжі крові лежав його сорокашестирічний брат, а біля нього закривавлений ніж. Шокований чоловік одразу викликав міліцію. Правоохоронці негайно виїхали на місце події.
Під час проведення першочергових оперативно-розшукових заходів була отримана інформація, що до скоєння вказаного злочину може бути причетний громадянин, який проживає з потерпілим на цій же вулиці. Раніше вони дружили, кожен день здибались, вживали спиртні напої.
Слідчо-оперативна група райвідділу міліції розпочала пошук вбивці за гарячими слідами. Випадкові свідки вказали на сорокачотирирічного приятеля вбитого. Коли до нього навідалися правоохоронці, той свою вину не заперечував. Зізнався, разом із постраждалим випивали. Потім дійшло до побутової сварки.
Вони випивали між собою і зав'язався між ними, зав'язалася між ними розмова про участь у бойових точках колишнього Радянського Союзу. Значить, потерпілий, тобто померлий, який вже от сказав, що він колись брав участь у боях в Афганістані. Це, значить, нашого підозрюваного заділо за живе, і він взяв кухонний ніж, наніс йому декілька ударів, що призвело його до смерті. Він знав точно, що потерпілий ніколи взагалі не брав, що він служив десь, як то кажуть, поварем.
Потерпілий помер на місці від трьох колото-різаних ран. Тіло направили до моргу Коломийської центральної районної лікарні для подальшого судово-медичного дослідження. Вбивцю затримали, розпочато досудове розслідування. Йому загрожує позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
Вересень дві тисячі одинадцятого року. У місті Сімферополь жорстоко побили місцевого жителя. Чоловік отримав тяжкі тілесні ушкодження, і медикам лише дивом вдалося його врятувати. У зухвалому нападі підозрюється Аметов Кемал Рефатович. Він скоїв злочин та втік, залишивши свою жертву помирати. Аметову щоразу вдається уникати слідства та суду. І найстрашніше, він досі переховується серед нас. Зверніть увагу, на вигляд Аметову двадцять п'ять тридцять років, спортивної статури, середній на зріст, волосся коротке. Він агресивний, запальний та неврівноважений. І поки він на свободі, він становить неабияку загрозу для нас з вами. А тому, якщо ви знаєте, де зараз Кемал Аметов, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні, анонімність гарантуємо.
Ось цей молодий чоловік першим порушив правила, не пропустивши автомобіль швидкої медичної допомоги. Через габарити авто та шум усередині одразу не вдалося почути звукові та побачити світлові сигнали. За таке порушення йому доведеться сплатити чималий штраф. Свою вину хлопчина признав одразу і пообіцяв на майбутнє бути більш уважнішим.
Зразу мене трошки сонечко осліпило, але я визнаю, що я не правий, бо мені соромно за це. Якось так негарно виходить. Бо якби, якби треба бути уважнішому трохи, все ж таки дорога.
Такі профілактичні заходи спрямовані на привернення уваги до виконання саме цього розділу правил дорожнього руху, коли мова йде про скорочення терміну прибуття автомобіля швидкої медичної допомоги до місця скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Адже часто лічені хвилини вартують життя, тому скорочення терміну прибуття автомобіля швидкої має велике значення. А медиків часто стримують численні корки та нерозуміння з боку водіїв, що не реагують на звукові та світлові сигнали.
Метою цього заходу є те, щоб дисциплінувати водіїв, оскільки в процесі дорожнього руху вони не завжди надають перевагу автомобілям зі спеціальними звуковими сигналізаціями, а це, звичайно, суперечить правилам дорожнього руху.
Та й самі медики погоджуються з тим, що така профілактика неабияк потрібна. Водіям укотре треба нагадувати про важливість дотримання правил дорожнього руху, коли треба пропускати автомобілі швидкої допомоги. Цільові профілактичні заходи під назвою «Увага! Спецсигнал» з виявлення фактів порушень проводитиметься з п'ятого по сьоме березня.
Досить часто нас не пропускають з вімкненими звуковими та світловими сигналами. Ще на звуковий сигнал є реакція водія, але на світловий сигнал переважно немає ніколи. Ми бачимо, що водії розмовляють по мобільних телефонах під час руху транспорту і не звертають уваги на рух наших автомобілів з вімкненим звуковим сигналом.
Бути правоохоронцем – її жіноче покликання. Неоніла Табулінська – взірець сумлінності, професійності та порядності. Вже близько десяти років ця жінка робить неабиякий внесок у загальну справу відстоювання законності. Розпочавши діяльність Коломийського відділу ДАІ, нині вона досвідчений працівник вже обласної державтоінспекції. Дитячі ігри з машинками стали справою її життя.
Дуже хотіла форму носити, почнемо з того, так як обрала цю професію. Працівник ДАІ – це також дуже відповідальна професія, це постійно ти, здійснюючи нагляд за дорожнім рухом, ти зустрічаєшся з різними людьми, зупиняєш різних людей, бувають і проблемні ситуації, по мірі можливості їх вирішуєш.
Вправний водій, досвідчений капітан міліції. Неля в складі слідчо-оперативної групи У Д І У М В С завжди зі зброєю в руках готова виїхати на дорожньо-транспортну пригоду чи іншу подію. Жінка добре знає, що таке страх, однак у складних ситуаціях навчилася його контролювати та переборювати.
Береш себе в руки і переборюєш, і набагато краще виходить. Просто не думаєш на даний момент тоді про себе, а про тих людей, які могли завдати цей водій якоїсь шкоди, чи людям, чи транспортним засобам.
Та попри складні завдання, Неля зовсім не шкодує, що обрала серйозну чоловічу професію і жодного разу не зрадила міліцейському мундирові. Така підлегла – честь для будь-якого керівника, а ще неабияка приємність.
Жіноча присутність в колективі — це є, звичайно, приємно. Це є е, якесь життєрадісно, і воно надає е, стимул до праці, звичайно, у чоловічої е, половини. От. А те, що жінка на дорозі з жезлом, я думаю, це нормальний, е, нормальний робочий е, ритм в житті. Ну, я думаю, що водії від цього не втратять.
Те, що водії в захваті від жінки з жезлом на дорозі, маємо змогу переконатися наочно. Під час зупинки чоловіки без будь-яких проблем пред'являють документи, а в додаток дарують ще й посмішку та компліменти.
Я зніяковів з напарником. Приємно побачити жінку у формі.
Коли зупиняє жінка ДАІ, навіть дуже приємно в цьому випадку зупинитися, і настрій інакше, як чоловіки.
Такі противні сержанти, а тут такий приємний капітан.
Це зовні вона стримана, сувора і займається на перший погляд чоловічими справами. Жіночі ж секрети насправді приховуються всередині. Неоніла любить куховарити та вишивати, хоча й зізнається, що на це не завжди вистачає часу. А ще неабияк захоплюється плаванням, баскетболом та лижами. Та на першому місці у неї все одно залишається робота. Жінка-даїшник, вона щодня стикається із вирішенням складних службових завдань. Втім, завжди демонструє унікальні вміння залишатися справжньою жінкою, втіленням жіночності, мудрості та витонченої краси.
восьмого березня Івано-Франківська державтоінспекція провела в обласному та районних центрах традиційну акцію «Квіти від ДАІ Прикарпаття».
Даруємо їм квіточки, так і даруємо їм правила дорожнього руху, щоб вони собі іноді могли нагадувати, нагадувати, якщо забувають, щоб в подальшому не порушували правила дорожнього руху.
В цей день жінки мали нагоду посміхатися на жест автоінспектора про зупинку. Скажімо, пані Діана згадала про несправні двірники свого автомобіля, які через раз витирали краплину дощу на передньому склі.
Відломився дворник, і я щойно бігаю, шукаю, і дворника нема, але дуже, дуже дякую.
Коли е, зупиняє служба ДАІ, завжди знаєш, що ти щось порушив. Але щоб таку приємну несподіванку, щиро вдячна. Бажаю всім жінкам отримувати від нашої служби ДАІ тільки такі.
Вони кожного дня вітають з восьмим березня, по-перше, а по-друге, незважаючи на таку гарну ну, погоду, що не, не, не сонечко світить, а такий гарний сюрприз зранку. Дуже дякую. Їду поздравляти маму.
Не лише водіїв, але й пішоходів жінок цього дня вітали інспектори ДАІ.
Хочемо вас привітати, побажати вам щастя, здоров'я, всіх благ і всього, всього найкращого в вашому житті, і поздоровити маленький такий подарунок, квіточку і правила дорожнього руху, щоб ви дотримувались правил дорожнього руху і переходили тільки на пішохідному переході.
Державтоінспекція області щороку проводить такі акції. Метою є привернення уваги жінок-учасників дорожнього руху до дотримання ними правил безпечної поведінки. Адже якщо у безпеці буде жінка, у безпеці буде і держава.
восьме березня, мабуть, найочікуваніше свято всієї прекрасної половини людства. З нагоди Міжнародного дня прав жінок і миру начальнику Ем Ве Ес Івано-Франківської області генерал-майор міліції Олег Сало привітав жінок Прикарпаття. Не забув керівник і про прекрасних представниць засобів масової інформації. Особливої уваги керівника удостоїлися жінки-правоохоронці.
В цей святковий день, коли святкує вся наша країна, не тільки країна наша, хочеться привітати всіх наших жінок, які в мундирах, які несуть службу, які обрали тяжкий свій шлях, от охорона громадського порядку, боротьба з злочинністю, з тим святом, щоб вони завжди себе почували жінками, щоб їх завжди любили. З приходом додому е, зустрічали радісно, радісно провожали на роботу, щоб їм щастило по житті, любові і тепла. Також хочу привітати всіх жінок Прикарпаття, щастя їм, доброї долі.
В обласному управлінні внутрішніх справ трудяться двісті п'ятдесят жінок, з них сто сорок на атестованих посадах. Вони працюють практично у кожному підрозділі, у тому числі і на оперативній роботі. Додаючи наснаги своїм колегам-чоловікам, не поступаються їм у виконанні найскладніших правоохоронних завдань.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, двадцять два, п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять нуль дев'ять, п'ятдесят один тринадцять шістдесят один.